А бійці п'ятої окремої штурмової київської бригади вже як два роки показують свою майстерність на найгарячіших напрямках фронту. Лисичанське ен пе зе, Майорське, Іванівське, Кліщіївка, околиці Часового Яру. Командири – це офіцери нової генерації, які пройшли свій шлях з самих низів і розуміють, що перемога буде на боці тих, хто опановує новітні роботизовані наземні комплекси, ну і масово застосовує безпілотники, тим самим зберігаючи життя і здоров'я піхотинцям. І детальніше про це в нашому наступному матеріалі.
Сергій у цивільному житті останні п'ять років працював у ай ті-сфері. Тепер вирішив перекваліфікуватися і прийшов записуватися до лав зе ес у. Розглядав різні підрозділи, та остаточний вибір припав на п'яту окрему штурмову київську бригаду.
Безпосередньо мене цікавить рота ударних безпілотних комплексів, яка теж славиться. Ось тому мені просто цікаво цей напрям, він перспективний.
Майбутній рекрут розуміє, що буде важко, тому регулярно займається спортом і закінчив курси по збірці і пілотуванню дронів. І переконаний, що його знання у сфері комп'ютерів точно знадобляться у бригаді.
З огляду на мій досвід, так як я займався в якійсь мірі програмуванням, також я років п'ять тримав в руці паяльник, і я вмію збирати дрони, я вмію їх програмувати, я бачу себе більше в ролі інженера.
Рекрутери п'ятої штурмової підтверджують, що фахівці, як Сергій, потрібні у підрозділі, адже в бригаді дотримуються принципів такого ведення операцій, коли першими у бій вступають наземні роботи та дрони, а вже потім за ними йдуть піхотинці. А командири – це офіцери нової генерації, які пройшли свій шлях з самих низів.
Командир нашої бригади, позивний «Оскар», він є наймолодшим командиром бригади Збройних сил України. Він пройшов свій шлях від командира взводу до командира штурмової бригади. Він розуміється на всіх етапах проблеми військовослужбовців, підтримує їх і надає всіляку допомогу.
Кістяк бригади – вихідці зі столиці та області. Бійці п'ятої окремої штурмової бригади вже як два роки показують свою майстерність на найгарячіших напрямках фронту. Лисичанський ен пе зе, Майорське, Іванівське, Кліщівка, околиці Часового Яру. Президент України неодноразово згадував про штурмовиків підрозділу у своїх зверненнях. Є і ті, хто отримав звання Герой України.
Герой України це займає посаду командира розвідувального батальйону, його звати Ігор Дикун, позивний «Діо». Він відзначився тим, що на початку повномасштабної війни у двадцять другому році відбив наступ наступання окупантів під містом Ірпінем, самотужки знищив, знищив ворога і декілька одиниць техніки.
У п'ятій бригаді схвально ставляться до того, що поруч з чоловіками воюють і жінки. І це не лише посади діловодів чи медиків. Світлана Грибан керує відділенням у роті протитанкових ракетних комплексів. Колишня поліцейська змінила табельний пістолет на «Джавелін». І така грізна зброя їй до душі.
Коли в тебе є ціль, і ти знаєш, як туди дійти, і в тебе є жага і бажання, то, будь ласка, оставляємо свої борщі і в армію.
Готова змінити життя у місті на військову службу і Ольга. Вона власниця фірми, яка вже двадцять років виготовляє хімічні компоненти. Планує зайняти посаду діловода, але якщо треба буде, не боїться взяти в руки автомат.
Я насправді хочу всі свої скіли витривалості прокачати в навчальному центрі, ну, тому що, в принципі, я маю якесь відношення до спорту, і там, там я думаю, що я впораюсь. Я не знаю, я багато чого чула, але зараз матиму можливість переконатись на власному досвіді, як воно насправді все влаштовано.
У бригаді серйозно ставляться до підготовки рекрутів. Після проходження загальновійськового вишколу вже у підрозділі з новобранцями працюють інструктори з бойовим досвідом. І лише після кількатижневого бойового злагодження військовослужбовці за рішенням командира відправляються на своє перше бойове завдання. Олександр Храпач, Дмитро Мушинський, телеканал Київ двадцять чотири.